І знову до України. Апарат, який допоможе читати незрячим, придумали у Києві. Конструктори кажуть, схожі зразки закордонного виробництва коштують в 40 разів дорожче, ніж їхня розробка. Прилад вже виборов призове місце на всеукраїнському конкурсі новинок і зацікавив заклади для дітей з вадами зору. З розробниками такого необхідного апарата спілкувався Володимир Карабан.
Кожен, у кого є вади зору, може навчитися читати текст пальцями завдяки цьому апарату. Розробили його в гуртку радіотехніки викладач Євген Артемонов та двоє його студентів. Винахідник каже, автоматизували радянський зразок абетки для незрячих.
При этом с этим текстом идет и озвучка. То есть, например, если человек не знает или только обучается, то все буквы проговариваются. В дальнейшем это позволило выйти на то, что теперь можно обучать без непосредственно учителя. Или учитель может быть любой родитель. Ему уже будут и подсказки, и буквы видны, и какие символы получаются. И обучение теперь занимает, ну, не полгода, год, как это было раньше, а можно вложиться в месяц.
Гурток нині працює в одному з приміщень столичного авіаційного університету. Усе, що потрібно для розробок, купують за власні гроші. Навіть після призових місць на різних конкурсах із фінансуванням майже ніхто не допомагає, розповідають винахідники. Та попри усе, у вільний час вони завжди у лабораторії.
Обычно ближе к вечеру, часов так после 6 собираемся. У нас тут целый мозговой штурм, консилиум инженеров, как мы обычно говорим. Здесь вот вся доска обычно исписана, чем попало, самые безумные идеи задвигаются. Параллельно придумываем еще какие-то проекты.
Свій винахід розробники показували в закладах для дітей із вадами зору. Викладачі кажуть, такі прилади їм просто необхідні. 10 установ візьмуть апарат, щоб випробувати його на практиці. Якщо будуть пропозиції, як удосконалити пристрій, конструктори їх врахують, а потім готові безкоштовно передавати прилади в центри для незрячих. Володимир Карабан, Андрій Радченко. Новини на Першому.